Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 180, її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. Білі зараз можуть виграти пішака, але білі мають боротися за нічию, тому що чорний король, він дуже активний. Давайте поб'ємо спочатку FG, це неправильний хід. Король H5 і чорний король б'є білих пішаків. Король G2, король H4, король F3, король G5, чорний король перед пішаком і чорні виграють. Правильний хід HG. Чорні грають король H5. Хід білих, подумайте. Якщо білі грають король G2, буде король G4 і чорні б'ють білих пішаків, чорні виграють. Правильний хід G6. Жертва одного пішака. Якщо чорні б'ють король G6, то чорний король відходить назад, подалі від білого пішака. Король G2, король F5, король F3, білі встигли захистити пішака, і це нічия. Чорних є кращий хід FG. Хід білих, знову подумайте. Якщо зіграти король G2, це помилка. Чорні грають король G4, атакований пішак. Є ідея зіграти F5, і чорні тут можуть помилитися. Якщо побити король F5, король F3, білі зробили опозицію, і це нічия. Але чорні б'ють пішаком, опозиція, зараз хід білих, і білі програють. В білих є хід король G1. Чорні король G4 атакують пішака, знову F5. Якщо побити пішаком, тоді король G2 і нічия. Але тепер чорні б'ють королем, король буде перед пішаком і чорні виграють. Правильний хід F5. Білі віддають свого останнього пішака. Основна ідея – це те, щоб чорний король не був перед пішаком. GF потрібно бити. Хід білих, знову подумайте. В білого короля є тільки один правильний хід. Король H2 – це неправильно, тому що король H4 чорні зробили опозицію. Те саме буде, якщо зіграти король G2, король G4, опозиція і чорні виграють. Робить нічию хід король G1. Якщо чорні грають король G4, тоді король G2, білі зробили опозицію і це нічия. Якщо чорні грають король G5, тоді король F1 і це нічия. Що робити чорним? Якщо король F4, король F2 – опозиція. Якщо король G4, тоді король G2 – опозиція і це нічия. Якщо зіграти пішаком вперед, то король не перед пішаком і чорні не виграють.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Правильно бити спочатку HG, король H5, G6. Віддаємо одного пішака, FG, тепер F5, віддаємо іншого пішака, але чорний король він не буде перед пішаком. Тепер король G1, хитрий хід, і чорні не можуть виграти. Король G5, король F1, і це розв'язок задачі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!